З футболом по життю. Всім привіт, друзі! З вами я, Олександр Мірошник. Радий вітати на своєму футбольному спортивному розважальному каналі. Продовжуємо грати за Динамо Київ в Лізі чемпіонів FIFA двадцять три. Отже, у нас сьогодні вже розпочинається стадія плей-офф, одна восьма фіналу. Пари ви бачите на ваших екранах, і нам доведеться грати з Наполі. І перший матч саме в Італії, в Неаполі буде відбуватися. Отже, вперед. Е, так, що тут у нас? Квіча на місці, Осімхен, чи Осімхен, як вірно. Ну, а ми поки що без змін. Форми, мабуть, що нормально. Не має зливатися. Нагадую, що граю на легенді, друзі, тому що на Алтімейті це взагалі у нас і так проблеми. Ну що, вперед, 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 до перемог. Футбол – це життя. Всім приємного перегляду. Радий вітати вас, друзі. Бережіть себе, будьте здорові, займайтеся спортом. Буду вам вдячний за будь-яку підтримку, за лайкоси і так далі, тому подібне. Ну що, вперед, Неаполь, друзі. Е, ну, тут така, <laughs> ви бачите, що немає ліцензії на Наполі справжній, тому ось така вигадана емблема. Ну, добре, це як в ПЕС раніше завжди було, що назва команди, ну тут хоча б назва е, нормальна. Ну, а в ПЕС взагалі раніше завжди було, що вигадані назви, емблеми і так далі. Наполі еф сі приймає Динамо Київ, одна восьма фіналу Ліги Чемпіонів. Матч розпочато. Беніто, Дубінчак, Сидорчук. Хто не бачив попередню серію, як нам вдалося таки вийти з групи, подивіться обов'язково, знаходьте список відтворення на каналі FIFA двадцять три, UEFA Champions League Динамо Київ. Удар, ні, немає удару, Дубінчак перший. І ви бачите, що м'ячик, новий м'яч уже ось зі стадії плей-офф, такий мутненький, темненький, мабуть, що я його зміню. Зроблю на наступний матч такий, як був. Ух, як тут по-хитрому хотів зіграти наш гравець, але, мабуть, що треба було під себе і втікати вправо і пробивати. Не подобається мені цей м'яч, тому що він такий якийсь, здається, маленький удар, ну а ось так. Нам не вдалося забити, а ми пропускаємо. Ну, правило, не знаю як, але працює завжди. Не забиваєш ти, забивай тобі. один нуль, один нуль, і це Станіслав Лоботка. Колись він у мене грав ще в FIFA двадцять. У мене була кар'єра за Селфорд Сіті. І я його брав в оренду. Ну, це коли вже там десь дісталося чемпіоншипу. Удар по воротах, а як ми тут не забиваємо? Оце так, оце так. Оце так справи. Ну, кутовий також результат накидання на ближню, але там, але там гравець у синій формі. Караваєв. Нагадую, друзі, що я граю на легенді. А також в мене повільна, повільна швидкість гри, мені так більше подобається. чотири хвилини кожен тайм.
Ну і я вимкнув удар, ближній кут не влучаємо. Я вимкнув гру рукою і в полі, і в штрафному майданчику, тому що мене бісять постійні ті одинадцятиметрові, постійні незграбні перейняття м'ячу. Караваєв. Олександр Караваєв, можна віддати передачу, Владислав Супряга. Один м'яч відіграємо. Ну, один і треба було поки що відігрувати. Один-один набалакав. <laughs> Один-один, друзі, відігруємося. Наприкінці першого тайму Владислав Супряга, скільки? П'ятий. П'ятий свій гол забиває в цій лізі чемпіонів. Молодчинка. Непоганий результат. Останні секунди вже першого тайму. Квіча Кварацхелія об'їхав наших захисників. Ось тут далі, далі немає дороги. Якби кутовий. Вже ми переграли вдвічі більше, ніж рефері компенсував. Ну, але він дозволяє розіграти кутовий удар, розіграти стандарт. Ми втрачаємо м'яч, небезпека, Осімхен забиває в ближній кут. А, не втримали, не втримали ці ближні кути, блін. Ну і тут Осімхен також, рівно як і Владислав Супряга, п'ятий свій м'яч забиває. У нас перерва, друзі. Я, я вам нагадую про свій телеграм-канал. Ось вам посилання, або ж знаходьте посилання в описі під відео. Також нагадую, що на каналі тривають кар'єри в FIFA двадцять три за Річмонд і в пі ес двадцять один за Одеський Чорноморець. Дограємось за Динамо, фіг зна, куди нам вдасться дійти. Ну, а далі продовжимо наші кар'єри. Трохи ми змушені вже перебудовуватися, треба йти вперед. Передача на Беніто. Беніто чіпляється за м'яч. Беніто на голову накидував, але вийшло так, що захисникові. Зелінський, Петр Зелінський, передача на Лозано. Як красиво, красиво, <laughs> красиво, Осімхен тут. Добре, що, добре, що ми тут втримали ворота, наш Георгій Бущан на місці.
La signorina Federica Cannavale è attesa all'ingresso della porta tre dalla sorella Alessandra.
Супряга. Супряга, Владислав Супряга. Непогано, Микола Шапаренко. Далі в центр Денис Попов. Владислав Супряга знову з м'ячем накидання, ну тут програємо. Супряга знову, Владислав. Один з найактивніших в нашій команді, Лєднєв, Дубінчак. Дубінчак, яка передача на Владислава, він перекидає голкіпера разом з воротами.
Mattia
Так, ну що тут? Маріо Уй. <laughs> Маріо Руй з'являється на футбольному полі в складі неаполітанців. Богдан, Богдан Лєднєв. Бочка босіх, павуків. Удар, ну тут маємо вже вирішувати. Тут лише питання, чи був офсайд. Ні, м'яч зараховано, рахунок змінено. На сімдесятій хвилині. Наполі Динамо два два. Нагадую, що це одна восьма фіналу Ліги Чемпіонів.
Буяльський, Супряга, офсайд. Ні. Немає положення поза грою. Владислав Супряга пробиває, і це два три. Камбек. Камбек здійснюємо. І ще грати, звісно, що грати і грати. п'ятнадцять хвилин. Так, спокійно, <laughs> спокійно. Поки що ось так ми оговталися. Ну, не знаю. Не знаю, як воно буде далі. Ще ж матч відповідь, друзі, попереду. Так, як бачите, замість Караваєва у нас Рамірес вийшов. Ну, мабуть, що Буяльський нижче йди грай в центр поля. А замість Миколи ми випустимо Владислава Кабаєва. <clears throat> Аби нам ще один забити, тоді вже більш так, більш-менш вільно себе почувати вдома. Все ж таки, мабуть, що й Бую знімемо. Андрієвський в опорну зону, але чомусь FIFA не дозволяє мені зробити з нього опорника. Ну, що за хрінь? Тимчик, непоганий прийом, залишає м'яч грі. Владислав Супряга, сюди можна вліво, Микола Шапаренко далі по флангу. Беніто не влучає трохи, Беніто, Беніто. Олександр Андрієвський ось лише зараз змінює Миколу Шапаренка. За десять хвилин до закінчення першого матчу однієї восьмої фіналу Ліги Чемпіонів вдалося нам вийти з групи. Зелінський, Петр Зелінський, удар на силу, пробиває голкіпера. Пробиває голкіпера капітан Наполі. Ех, Петро, Петро, ну як же ж так? Як же ж так? три три. Ну, звісно, що не катастрофа ще. Будемо зустрічати неаполітанських гостей в Києві. Головне не пропустити зараз цей Георгій Бущан таким кумедним стрибком, але забирає м'яч до рук. Отже, Наполі Динамо три три. Перший матч однієї восьмої фіналу Ліги Чемпіонів. Могло бути гірше, могло бути краще, ну нехай вже так ось. Нехай буде так, як є. Віталій Владислав Супряга, точніше, тричі пробивав. Автор дублю на ваших екранах. Молодець. Це скільки в нього? Шість голів в активі. В його доробку. Так. Лоботка, Осімхен, Зелінський, у нас Буяльський, Супряга, Супряга. Ось так от. три три, друзі, три три. Давайте глянемо статистику. Очікувані голи, ікс джі один три, чотири два. Ну, <laughs> рахунок мав бути взагалі один чотири. Я не знаю, як тут це прораховується, але три три. Але три три. І згадав я, що наш ще Денис Гармаш. І все ж таки я вирішив... А, і не подобається мені Сергій Сидорчук. Тому замість Буї буде на позиції ЦАПа діяти Денис, а от Буяльський буде разом з Миколою Шапаренко в центрі поля. Так, Андрієвський нам, мабуть, що не потрібний. Хто у нас тут ще є? Волошин. Я не знаю, що це за Волошин, друзі.
А, де Ванат? Де наш Ванат? Гравців, ну такі собі рейтинги взагалі, менше ніж шістдесят. Ну як, <laughs> як так може бути, я не знаю. Це взагалі, це якийсь дитячий футбол. Давай, Ванат, why not? <laughs> Владислав, якщо не помиляюсь, Ванат. Ну все, ось так, трохи перебудувалися. Їдемо далі, друзі. Ну що, матч відповідь у Києві на ен ес ка Олімпійський будемо приймати Наполі. одна восьма фіналу Ліги Чемпіонів. Змінив я м'ячик, цей біленький, мені подобається, коли він такий соковитий. Ну і давайте будемо ді-, грати ми тоді в синій формі. Буде такий у нас жовто-блакитний матч. Е, так, Квіча на місці, Осімхен, Політано, Зелінський капітан, Мерет в воротах. Ну, а у нас Беніто, у нас Супряга, у нас Караваєв, Денис Гармаш замість Буяльського, Буяльський діятиме трохи нижче. Обрізка, але м'яч залишається е, в нашій, в нашій команді. А, тут навіть фол фіксується. Тут фіксується фол, і це, до речі, непогана можливість для Дениса Гармаша пробити. Але й Микола Шапаренко тут, дивіться, ну, міць краща у Гармаша, але в цілому мені здається, що Микола краще може пробити. Далека відстань, звісно, що не знаю, як воно вийде. Протися на все, але він навіть до воріт не добив. Що за штрафні, що за стандарти FIFA, я їх хер його знаю, не знаю. Буяльський з м'ячем, ось можна вперед на Супрягу. Владислав Супряга, але трохи змістився вліво, вже ось незручно. Затримався. Кутовий. Загальний рахунок, друзі, три три. Боротьба триває за вихід до чвертьфіналу. Удар з місця вище, значно вище, не точно. Денис Гармаш. Караваєв, центр, Денис. Денис Гармаш далі, Буяльський непогано тут побачив підключання нашого крайнього захисника. Олександр Тимчик незграбну передачу віддає. Можливо, я затупив, треба було низом спробувати на сітку. Знову кладемо на сітку, м'яч в ворота покотився, ви бачили. Тут відкладену жовту ми отримали. Осімхен знову з м'ячем. Небезпечний гравець, погодьтесь, Квіча. Пробиває, забиває Квіча. Ну, а давайте глянемо. Питання до голкіпера чи фіг знає, до захисників. Ну, тим не менше, ми вже програємо. Квіча Кварацхелія третій свій лише м'яч забив. Порівнюючи з Владиславом Супрягою, то той має вже, якщо не помиляюсь, шість. Олександр Караваєв з м'ячем штрафного майданчику тут задалеко віддав. Віталій Буяльський удар заблоковано. десять хвилин ще в першому таймі грати, загальний рахунок три чотири. Програємо вдома, удар головою поруч зі стійкою м'яч просвистів. Беніто. Буяльський на жовтій, треба обережніше діяти. Наша відповідь, удар здалеку на силу. Ну тут Мерет, тут голкіпер. Ех, голкіпер зіграв, на відміну від нашого голкіпера. п'ять хвилин до кінця. Знову не вдається зіграти на другому поверсі. Караваєв.
Цікава в нас Ліга Чемпіонів виходить. Ух, удар Дениса Гармаша, Денис. Це ж він так, мабуть, що. Без геймфейсу, але за номером можна зрозуміти, що це він дуже близько поруч зі стійкою. Останні секунди. Станіслав Лоботка вперед. Загубили Осімхена все. нуль два. нуль два ще до перерви. Ось так. От знову працює правило. Не забиваєш ти, забивають тобі. Кепські справи. Маємо мінімум двічі забивати, і при тому, щоб більше не пропускати, аби переводити гру до овертаймів. Квічан двадцять дев'ята і Віктор Осімхен сорок п'ята. Ось так от поки що маємо те, що маємо, і знову ж таки пішли трохи вперед. Не потрібні нам тепер двоє в центрі поля, нам потрібні два атакувальних півзахисники. Ну, давай. Ну, між іншим, і Буяльський там може грати, а він, але він ще й на жовтій. Хоча він капітан. Ну, можливо, пізніше змінимо. Нагадую, друзі, що FIFA двадцять три вже ж, ну, хто не знає, можливо, вже не діє правило домашніх та гостьових голів. Тут треба просто вирівняти ситуацію на табло. Будь-яка нічия – це продовження двобою. Політано з м'ячем обходить одного суперника, віддає на Осімхена. Звідки не проб'є цей Осімхен, звідки забиває. Ну що ж трапилося з нашим голкіпером? Що з Георгієм? Прррр, заміни, заміни, чи допоможуть вони нам? Ну, треба щось робити, треба щось шукати, можливо, знайдемо. нуль три, три шість загальний рахунок, тричі треба нам. Тричі треба забивати, але поки що лише пропускаємо. Тут боротьба і що? А, це ще одинадцятиметровий. Ах. Так, ну що? Ну що? Осімхен, Бущан. нуль чотири. Друзі, якщо хто не знає, як виглядає жопа, то ось саме так. Тепер треба вже взагалі ризикувати. Йдемо вперед. Замість Буяльського ми випустимо. Хто в нас там може на позиції форварда? Ванат, Владислав Ванат. Шапаренко давай трохи вище, трохи лівіше. Ну так от. чотири два чотири. І тактично що? Постійний пресинг вмикаємо. І, мабуть, що вже давай трохи вище лінія захисту. І пішли всі, всі вже. Пішли всі разом з голкіпером, з тренером туди, на ворота. Ну фіг зна, ну а що, здаватися, опускати руку, це таке собі, встигнемо. Лєднєв на Ваната проходить передачу, можна віддати, Рамірес забить, забив. Один є, далі йдемо, Ванат. Рамірес чомусь зупинилися, зупинилися з гравці Наполі, ось тут о, наш нападник задалеко м'яч відпустив. Друзі, двадцять хвилин ми ще маємо. Беніто помітив Дубінчака. Дубінчак пробиває в руки голкіперу по центру. Хто ж так б'є?
Рамірес. Леднєв. Триває наша навала. Подивіться, як ми, ну, всі ми, всіма силами йдемо, і це ось тут мені подобається, що от коли всіх до воріт кличеш, то десь так і працює. Хоча наші два центральні захисники, як бачите, залишаються позаду. Беніто забиває нарешті. Це перший його м'яч. Так, перший гол в цьому матчі лише Беніто забив. п'ять сім, ще два. Ще два треба забивати. десять хвилин є. Тимчик. Тимчик пригальмував трохи Рамірес по центру. Ванат. Відірвався, бий, в дальній є. Ми прем, ми прем забираємо м'яч. А от суперник не грає, не знаю. Ну це FIFA. Я завжди говорив, що FIFA це весела гра. Владислав Ванат також перший свій гол забиває. FIFA весела гра. <laughs> Весела гра, ну а що, а як тут ще скажеш, то напропускали, незрозуміло як чотири, а тут ще можемо відігратися. Друзі, останні хвилини, це остання спроба, помиляється захисник. І це супер камбек. Точніше не камбек, а back to business. Знову м'яч, можливо, ще там вистачить часу, щоб забити вирішальний, переможний сім сім загальний рахунок. Ну, фантастика. Фантастика, ну це такі гойдалки у FIFA є, ну, бувають, бувають це, не встигли ми забити ще один. Складність гри легенда, не знаю, можливо б на ультимейті такого не було, але ось на легенді, ну це ж легенда, начебто також не, не має бути дуже просто. Ну тут як, або дуже важко, або дуже просто, як я говорю, немає балансу в грі. Ну а тут Спортинг Юве два три. два три, але ж все ж таки Юве, треба так розуміти, що вже е- в чвертьфіналі. Так, ну Лєднєв у нас може на фланзі пограти, тому що Беніто награвся, ще й на жовтій. Треба обережніше. А тут Владислав Кабаєв <clears throat> може підстрахувати. Я поки що тактику не буду змінювати, давайте потиснемо. Можливо, вдасться дотиснути суперника Лєднєв, поки вони знаходяться в нокдауні. Майже в нокауті тут що? Хіба так можна грати? Мені здається, тут штрафний мав бути. Ванат з м'ячем, втомився вже. Дубінчак з останніх сил пробивати нема сенсу, бо в нього, ви бачили вже, який в нього удар. Владислав Кабаєв б'є! Мер цей, аби не цей мер, то ми б раніше, мабуть, що обіграли Наполі. Микола Шапаренко десь поля, Володимир Шепелєв з'являється. Шепелєв вдало вже неодноразово з'являвся і може центр поля тримати і допомагати як в захисті, так і в нападі. Так, Богдан, Богдан Лєднєв там головою грає захисник. сто хвилин вже відіграли команди, вже ледь повзуть. Тимчик, накидання головою знову нам не дозволяють грати. Владислав Кабаєв не сильно пробив, знову голкіпер Наполі в грі. Ще один кутовий, сто п'ята хвилина, останні секунди першого екстратайму. Знову ми, знову ми не виграємо на другому поверсі. Дубінчак. О, не пройшла передача, залишається з м'ячем Дубінчак.
Ванат п'ятою, Леднєв забивай! А! Тут можна було ставити крапку. Ну, хоча ще п'ятнадцять хвилин попереду, але, але так би ми змусили суперника відкриватися, йти вперед, і мали би ми чудову можливість грати на контрі. Супер матч, я не знаю, в мене такого <laughs> взагалі ніколи не було, щоб... Ну, бувало, що я три відігрував, але е, е, на протязі всього матчу. А ось так от, що чотири за тайм, за півтайму там чи за скільки. Все, давайте трохи побережемо сили, бо вже всі подохли, всі ригають. Маріо Руй вперед віддає. Квіча. Квіча вже в центрі грає, чи, можливо, це випадковість. Політано! Один, Денис кажу, Георгій Бущан зараз врятував. Наша відповідь, Дубінчак. По флангу, Ванат. Немає офсайду. Владислав Ванат. Зміщується в центр, підключає Володимира Шепеля, Владислав Кабаєв. Свіженький, що ти вигадуєш? Ну тут непогано, в принципі, вигадав. Партнер підвів. Кабаєв. А, знову тут непорозуміння між гравцями. Останні секунди. Ну, тут в таких випадках, я не пам'ятаю, що по FIFA в екстратаймах щось додавали. Ні, плюс хвилина. Ще можливість. Шепелєв йде вперед. Володимир на Леднєва. Богдан, Дубінчак. Головою ні, тут Мерет забирає. Ні, не забирає, вибиває лише м'яч. І все. Все, друзі. сто двадцять хвилин відіграно. Оце так, оце так плей-офф, оце так одна восьма фіналу. Було вже все. Лише от <laughs> така ось логічне завершення цього протистояння, це от саме одинадцятиметрові. Ну просто супер провальний перший тайм, супер героїчний, феєричний другий тайм у нашому виконанні. Давайте глянемо статистику. Володіння плюс-мінус однаково, очікувані голи. Ми п'ять, п'ять два мало бути, але чотири чотири. Ну це знову, я не знаю, як так працює. сім сейвів від, від Мерета цього. Він якийсь, блін, бешений, шалений. Так, ну що у нас такі собі показники. Рамірес, Леднєв, Ванат, Караваєв, Шепелєв, Кабаєв. Ну а далі там вже такі майстри, що, що ну його нахер. А, так, ну що тут Осімхен, Політано, Квіча, Маріо, Уй. Вперед. Рамірес перший пробиває. Рамірес. Спокійно кладе, голкіпер не пішов з місця. Ось він, Віктор Осімхен. Георгій Бущан тягне Жора. Друзі, тримаємо кулаки, підтримайте мене лайкосами. Мерет Леднєв. Богдан Леднєв забиває також, чомусь поки що не стрибає. Витягнув весь матч в... під час гри, а ось одинадцятиметровий не дуже. Пропускаємо і ми.
Так, Ванат. Владислав Ванат проти Мерета не тягне. Вирішив стрибнути, але не вгадує кут. Георгій Бущан, Квіча Кварацхелія, Квіча забиває. Квіча майстерно зіграв. Так, що в нас тут? Олександр Караваєв, досвідчений. Але я не влучив там, ну це трендець. Ви бачили, що я не спіймав зелене коло. Маріо Уйч! О, Георгій Бущан. Фух, ну що, вирішальний, <laughs> вирішальні удари до позначки підходить хто там у нас? Хто там у нас? Володимир Шепелєв. Доведи, що я тебе недаремно випустив, Володимир Шепелєв. Чемпіони, чемпіони, оле, оле, оле. Хоча Мерет вгадує. Але дуже високо, дуже точно пробиває. В павутиння наш восьмий номер Володимир Шепелєв. Ну це просто, це драма, це не футбол, це кіно. Тим часом Віктор Осімхен забирає м'яч додому, тому що він автор хет-тріку, але не кращий гравець матчу. Владислав Ванат стає кращим, вісім з половиною балів, також там Рамірес. Чвертьфінали: Челсі П С Ж, Ман Сіті, Динамо Київ, Ліверпуль, Юве, Атлетіко, Інтер. Мабуть, що далі буде кінцева наша зупинка, друзі. Ну, будемо боротися, а що? Так, Мбаппе найкращий, так, Осімхен, Грізман, Стерлінг, Діас, Влахович, Жиру, Кане, Гаррі Кейн, точніше, Депай, Супряга на десятій позиції, шість забитих м'ячів. Ну, доволі таки непогано Владислав Супряга. А Буяльський, до речі, кращий асистент. На цю мить в нього шість асистів. Вітаємо, вітаємо Віталю. Молодець просто. Що тут ще скажеш? Ну що, друзі, далі продовження в наступній серії. Матч на Etihad Stadium проти Манчестер Сіті. Побачимо, як воно буде. Поки що все, всім пока.